Хей-хей, це не дуже смішна Іра. Скучали? Хто скаже ні, той пова. І ласкаво прошу мою вже постійну рубрику «Нестільовий стиль», де ми говоримо про новості модного міра. Ми з вами розібрали вже чотири із п'яти головних типажів по системі Девіда Кібі. А оцей останній один я лишила на десерт. І зараз ви дізнаєтесь чому. Ми вже знаємо, що всі типажі кардинально відрізняються один від одного. Нема бодай одного типажу, який повторював би риси іншого. Наприклад, в драматиках повністю домінує янь, тобто чоловіча енергетика. А от в романтиків навпроти домінує інь, тобто жіноча енергетика. Їм абсолютно не пасує чоловічі повадки, мужність чи якась пацанкуватість. І є один типаж, який знаходиться рівно посередині між інь та янь. І це класик. Це повна гармонійна суміш інь та янь. З цього типажу на рідкість аристократична зовнішність та вайб, і серед товпи їх дуже легко впізнати. Тож, як виглядає типаж класик? Як я вже говорила, в ньому збалансовані чоловічі та жіночі риси. За рахунок цього у класика злегка загострені плечі, така гармонійна статура, в них ніби вайб імператорів в заводських налаштуваннях. Фігура по типу прямокутник, але все ж можуть вгадуватись певні такі плавні лінії. Зазвичай це в області талії. Ріст варіюється... Летить щось. Зріст варіюється від ста шістдесяти двох сантиметрів до ста сімдесяти одного. Руки та ноги довгуваті, але не такі, як в натуралів, наприклад. Також у класиків єдиного типажу взагалі пропорційно складене обличчя. Ніс середнього розміру, вилиці ледь помітні, але є. Брови вигнуті й підняті, тобто не широкі занадто, не вузькі, просто, ну, десь посередині. Губи не повні, але й плоскими не назвеш. Очі теж середнього розміру, такі спокійні. От якщо, наприклад, у гамінів там такий яскравий погляд, а тут у них такий спокійний оцей погляд аристократів чи королів. Якась безмятежність прочитується в їхніх рисах обличчя. Якщо б гармонія була людиною, вона була б типажом класик. В них ніби суміш всіх типажів, але з кожного вони взяли щось хороше. На відміну від інших типажів, класиків можна охарактеризувати такими словами, як аристократичні, благородні, охайні. Здається, ніби вони представники королівської крові. Але є перелік ознак, які класики просто не можуть ні в якому разі мати. Це дуже високий або дуже низький зріст. Ну, типу, тут у нас гармонія, якби посередині все должно бути. Тип фігури пісочний годинник, ви уж извините, прямокутні, давайте будьте. Мати великий кістковий каркас, або ж володіти пишними частинами обличчя, такі як губи, очі чи щочки. Підвиди класичного типажу. Чому я саме акцентую увагу на підвидах класиків? Тому що це найрідкісніший типаж. Такого ще пошукай. Далеко не всі виграють цю генетичну лотерею. Ну і як і інших типажів, чистих класиків знайти дуже тяжко. Тому є три основних підтипи класиків. Чистий, м'який та драматичний. Відтінки мого настрою можна теж так назвати. Тільки там тільки просто драматичний, сильніше драматичний і дуже драматичний. Опис чистого класика ми вже розібрали. У тілі таких людей немає надто плавних чи гострих ліній, вони сама елегантність та стриманість, кістковий каркас прямокутний, але плечі при цьому похилі, при цьому м'язи проявляються слабо. Скільки ти в зальчик не ходи, значить фіг накачаєшся.
У м'якого класика переважно жіночий рис. Його зріст зазвичай не вище сто шістдесят три — сто шістдесят сім сантиметрів. Тіло округле, але симетричне. Обличчя з великими очима і чуть об'ємнішими губами, ніж у класичного класика. Класичного класика. Кістковий каркас теж округлий і в обличчі присутні ті м'якші риси, не такі гострі можуть бути угли. Ну і вилиці теж менш виражені, ніж в класичного класика. Класичний класик, оце я придумала. А от в типажу класик-драматик навпаки все. Тут переважно чоловічі риси в обличчі та тілі. Зріст високий, талія виражена слабо, фігура прямокутна, а от обличчя класика-драматика помітно таке гострувате, тобто вилиці більш виражені та очі теж яскраво виражені. Який одяг обирати класикам, а що краще викинути або спалити на кострі? Представникам цього типажу не так і легко підібрати аутфіти. Якщо натуралам підходить майже все, то класикам потрібно дотримуватись мінімалізму. І ні, це не про відсутність зайвих деталей в образі. Основний принцип підборів луку – це безперервність в силуеті. Не варто поєднувати в одному образі кілька різних стилів. Тобто там якийсь там котичкор і класичний, або old money і бохо. Також дуже добре, якщо всі елементи образу ніби сполучені однією лінією. Тому класикам дуже пасують костюми двійки чи трійки, в принципі, костюми та, в принципі, класичний стиль. Вони ж класики. Якщо ви шукаєте штани, стежте за тим, щоб вони були в мінімалізмі. Без кишень, стразів, рисуночків, потертості. Ідеальні фасони — це моми, палаццо та кльош. Спідниці прямі або з невеличким кльошем. Чуть-чуть, малюсіньким. Але не одягайте вузькі моделі, це підкреслює оцю прямокутну фігуру. А фасон А-силует – це взагалі страшний сон для класики. Це уб'є все ізящество в фігурі, якого і так не то щоб багато. Блузи та сорочки теж мають сидіти по фігурі. Добре, якщо вони зроблені з щільної тканини та тримають форму. Розлітайки та струящіся фасони, як там для романтиків неплохо було б, тут не варіант. Вообще не варіант ніяких струящихся оцих штучок, розлітайок, ні оце... На мусорку. Тільки така трішки строгість та елегантність. Добре, якщо це все тримає форму, тому що тоді таке відчуття акуратності, відчуття віє від образу. Особливу увагу потрібно звертати на принти та тип тканини. Класикам пасує одяг з кашеміру, габардину, щільного флісу та стовідсоткової бавовни. Я особисто ненавиджу стовідсоткову бавовну, тому що вона неприятна для мене. Але добре, що і я не класик. <laughs> Важливо, щоб текстура полотна не була занадто грубою. Це візуально обтяжить образ класика. З відповідних принтів можна виділити аргайл. Я взагалі по-новому відкрила для себе цей принт. Він не тривіальний і є в ньому якась родзинка. Також можна одягати гусячу лапку середнього розміру та вертикальну смужку. Куди ж без неї? Я ж говорила, що вона в кожному типажі є. О, забула, ще дрібну клітиночку. Мені подобається цей вайб вісімдесятих цією дрібною клітиночкою. Я б таке носила. При цьому класикам пасують такі глибокі та темні відтінки. От, наприклад, гамінів вони б робили візуально старшими. А класик мозаїк. А ось неонові та яскраві кольори краще спалити на кострі. Стилі, які пасують класикам, їх небагато. Звісно ж, класичний стиль, old money, аристократичний стиль. Препі пролітає, тому що там тенісна спідниця, вона не, абсолютно не попадає в вайб, і взагалі всі підліткові атрибути краще не носити класикам. Ваш орієнтир просто строгі фасони, які будуть виділяти талію.
Все. Які макіяжі, зачіски та прикраси пасують типажу класик? Біжутерії не повинно бути занадто багато. Тож постарайтесь не носити більше трьох акцентних аксесуарів за раз. Якщо одягаєте хустку, окуляри, каблучку, то краще сережечки вже оставить на потом. Добре, якщо аксесуари мінімалістичні, прикраси з золота, срібла або інших матеріалів, схожих на них. А от пластикові чи акрилові аксесуари здешевлять образ. Ми не Керрі Бредшоу, ми тут за мінімалізм. Макіяж класиків помірний з ефектом голої шкіри. Якщо використовуєте яскраві рум'яна чи тіні, добре їх розтушовуйте. Помаду обирайте приблизно того ж відтінку, як і губи. Вайб макіяжа в школу. Типу ти нашкутукатурений, але так, щоб ніхто цього не побачив. А від графічного макіяжу стрілками тут уж явно краще позбутися. Від стрілок в стилі Емі Вайнгаус краще теж, ну, відмовитись. Це візуально зістарить образ. Зістарить і зіпсує. Класикам не пасують скуйовджені зачіски, як воно у Керрі Бредшоу. Але вона цим шикарно виглядає, а от класикам не піде, тому що тут за акуратність, прилизаність, бріван де кам. Оце воно, оце от так, як мають виглядати класики. Тому що родзинка образу має бути саме в цій надмірній охайності. Щоб ні єдиний волосочок не стирчало з голови. Якщо у вас гладке волосся, зробіть стрижку так з рівним прорізом, щоб він був такий ідеальний, рівний. Це завжди виглядає досконало та дорого. Не знаєте, як постригтись, просто фіганіть рівний зріз. Кончики підстрижіть в стилі просто рівно. Ніяких оцих каскадів і всілякої такої чепухи. Наконец-то я дождався, ждав, ждав, і от все-таки єсть. Зірки з типажем класик. Блейк Лавлі. Королева червоних доріж, я трішечки фанатка серіалу «Пліткарка», де вона ідеально попала в образ цієї аристократичної дівулі. Вона дуже любить яскраві образи, але й в зовнішності її теж є дещо таке аристократичне, не находите? Хоч вона і любить оце щось яскраве надіть, я обожнюю її образи в класичних костюмах або просто в класичному стилі. Оце як папараці її фоткануть десь, і вона як фурія, така там, типу, увереним своїм походоном іде по тому Голлівуду. Чи де вона там живе? В неї є оця впевнена ходьба і вайб жінки з стержнем. А це все добре відображає естетику класика. До речі, класик — це єдиний типаж, яким личать ці піджаки з завуженою талією. Це вже якось не модно, але от, типу, Блейк виглядає з цими піджаками так гармонійно і так стильово. Ну, мені дуже подобається. От я б, якщо так наділа, то я б наче якийсь піджак, який на мене малий виглядала би. Плечі широкі, нафіг, талія цей, там якісь складками пішла вже спина б, а вона шикарно, шикарно. Дакота Джонсон теж яскрава представниця даного стилю. Вона м'який класик. В неї такі високі вилиці, помітні щочки, кругле обличчя, великі очі та середній зріст. Ідеальні параметри м'якого класика. В результаті цього їй і личать більш такі жіночні стилі. Плавні силуети, стержень не так сильно читається. Хоча я її бачила в фільмі «Леді Павучиха». І вона там нормально розмотала главного антагоніста. А от, наприклад, Джекі Кеннеді — це вже класичний драматик. В неї такі чіткі гоструваті вилиці, акуратні риси обличчя та аристократичний стиль. Своїми аутфітами вона відома на весь світ майже як Мерлін Монро. Вона дуже любила монохромні образи. Цей прийом був найулюбленішим, поки вона знаходилась в Білому домі. Ще одна її фішечка з'явилась в часи дрес-кодів. Тоді треба було носити шляпку А в неї огромна голова. Ну і потрібно було якесь рішення знайти, щоб вона не здавалась візуально ще більшим. І її дизайнер запропонував їй оці шляпки-таблеточки. І тоді це став невід'ємний елемент її образів, і вона була від них просто в захваті. Перли доречні завжди. Одна з найвідоміших цитат Жаклін. Вона не розлучалась з ними просто ніколи. Чи то на прогулянки з дітьми, чи то на якихось офіціальних прийомах, чи то просто в магазин піти. Ні, не піти, вона не ходила в магазини. Ну і, звісно, цей прийомчик із перлами теж додавав їй аристократичності і якоїсь вишуканості. Що ж, це моє заключне відео про типажі. Ми розібрали всі п'ять і, признаюсь, за час того, як я про всі читала, проходила тести, писала сценарій, я тепер аналізую кожну людину в своєму оточенні. Навіть декілька дівчаток писали мені в Дірект з запитом: я не можу визначитись з типажем, все думаю, думаю, і ніяк от не, ну, не виходить. І от коли я дивлюсь на їхні фото, на обличчя, на риси, і думаю, та боже ж, це ж чистий там драматик, чи чистий там гамін. Тобто, я говорила, чистих типажів дуже важко, і найлегше їх розпізнати, але дуже важко знайти. Я думаю, що тут думать, що тут думать? Але в той же час мені свій типаж виявити дуже складно. Я не знаю до сих пор. Схоже, я натурал з відтінком романтизму. Тож не засмучуйтесь, якщо самостійно не можете визначити свій типаж. Ми всі такі. Легше вже, щоб хтось зі сторони на вас подивився і вам сказав. Пробуйте проходити тести, інколи допомагає. Хоча мені тест сказав, що я драматик, а я не секундочку не драматик. Ну хіба що настроєння в мене драматичне двадцять чотири на сім. Дякую, що дивитесь моє відео. Пишіть, який ви типаж. Мені цікаво, які типажі переважають серед моїх підписників. Та до наступних нестільових відео. Вони будуть цікаві. Зроблю малесенький спойлер. Вони про кольоротипи. Папа?
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.